І знову про Міндіча. Вищий антикорупційний суд заочно обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою підозрюваному у межах операції «Мідас» Тимуру Міндічу. Про це повідомили медіа, зокрема Суспільне. Засідання закривали на 15 хвилин через розгляд доказів, які можуть загрожувати національній безпеці. Суд проходив без участі фігуранта цієї справи, адже, нагадаємо, бізнесмен встиг залишити Україну до отримання підозри. Заставу як альтернативу тримання під вартою не призначили. Такої можливості немає при заочному процесі судочинства. За словами прокурорів, після обрання запобіжного заходу Міндіча можна оголосити вже тепер в міжнародний розшук.
Учасники процесу заявили, що місце перебування Міндіча наразі невідоме. На уточнення, що підозрюваний може перебувати, наприклад, в Ізраїлі, прокурор сказав, ситуація залежить від законодавства країни та її співпраці з Інтерполом. Також обвинувач заявив, що Міндіч вів розмови з іншими підозрюваними по цій справі – Олександром Цукерманом, зокрема. Знаючи, що їх можуть прослуховувати, під час бесід вони використовували шумопригнічувальні засоби.
Ну і слідство вважає співзасновника кварталу 95 керівником групи, яка отримала гроші із корупційних схем в енергетиці. За словами сторони обвинувачення, Міндіч здійснював координацію всіх учасників угруповання, встановлював правила поведінки та конспірації, розподіляв об'єкти майна та коштів, отримані внаслідок вчинення злочинів. За схемою для контрагентів «Енергоатома» діяв так званий шлагбаум, щоб отримати платежі за надані послуги. Компанії мали сплатити учасникам злочинної організації за ці послуги відкат у 10-15% від суми контракту. В разі відмови їм загрожувало блокування усіх платежів. Отримані в такий спосіб гроші легалізували через бек-офіс у центрі Києва. За даними НАБУ, було відмито майже 100 мільйонів доларів.
І головні підозрювані Тимур Міндіч та Олександр Цукерман втекли за кілька годин до обшуків. За повідомленнями НАБУ, Міндіч отримав сприяння при перетині польського кордону, а сам кордон, за даними журналістів «Схем», він перетнув за допомогою служби преміум перевезень о 2-й годині ночі 10 листопада. Проти обох були введені санкції РНБО, щоправда, тільки на 3 роки.
Great Real Art – велике справжнє мистецтво, скорочено GRA. Так називається всеукраїнський театральний фестиваль, фінал якого пройшов нині в Києві. Попри війну, захід відбувся вже усьоме. Засновником і організатором є Національна спілка театральних діячів України. Протягом 9 днів учасники міжнародного журі у Києві, Львові та Івано-Франківську переглянули 14 вистав, відібраних із понад сотні заявок з усієї України.
Те, як відбувається сьогодні життя фестивалю, це доволі позитивний поступ. Незважаючи, знаєте, на ці складні умови, ми навпаки проявляємося, не здаємося, а проявляємо характер. І кожний, ну, якби театр бере участь і хоче себе показати.
І до складу міжнародного журі GRI традиційно увійшли провідні європейські експерти, режисери, критики, драматурги та театральні менеджери. Саме вони визначали переможців у семи загальних та семи індивідуальних номінаціях, що охоплюють режисуру, акторську гру, сценографію, хореографію, музичне оформлення та драматургію. Згадали на заході і працівників театралів, які загинули від рук окупантів, захищаючи нашу країну.
I wanted to support them not because
Я хотіла приїхати сюди, серед іншого, щоб підтримати колег, українських колег, не просто щоб подивитися на їх роботу, як на їх роботу під час війни, і не тільки заради того, що от Україна в війні, хочу бути тут. Ні, це якраз підтримка, в тому числі і професійна.
tiny.